Морози і снігопади призвели до невтішної ситуації на дорогах Чернівців. Про це вже протягом декількох днів свідчать затори на вулицях міста. Водії скаржаться на те, що розчищають тільки основні магістралі, а другорядні дороги залишаються осторонь.
Ну, центральні ще більш-менш розчистили, а от периферійні навіть не дуже такі, там, наприклад, Гайдара, там суцільний лід, в центрі ці перемички, зеркало. Дуже тяжко.
Ситуація на дорогах вплинула на графік руху громадського транспорту. Люди скаржаться на те, що доводиться довго чекати тролейбусів і маршруток.
Годину п'ятнадцять. Я вже стою і дуже довго, і я не розумію, і дуже повні їдуть. Як це буде далі, я не знаю. Я так розумію, що того, що з заторами і, і того, що дороги не прибрані.
Важко, важко добиратися, так. Багато кучугур снігу, і транспорт, пробки, затори великі.
Причиною такої складної ситуації на дорогах стали зволікання комунальників.
Якщо б ми спрацювали так, як спрацювали вчора, позавчора, суботу, неділю, ми б на сьогоднішній день мали би чисті вулиці. Я думаю, у нас залишилось два, максимум три дня для того, щоб прибрати центральні часті вулиць. Є для цього задіяні додаткові, додаткові заділи, грейдери. Ви вже чули це, додаткових ще три грейдери є.
Комунальники переконують, що на сьогодні дорожні служби працюють на повну міць, та для якісної розчистки доріг від снігу належною технікою Чернівці не забезпечені.
Наші, як ми називаємо їх посипалки, які працюють з отвалом, які мають внизу гумове, ну, таке прикріплення, вони в цих умовах не дають належного ефекту. Вони вже тоді роблять, коли можуть піти після, коли зібрати якусь суміш, коли воно вже робиться жижа і таке інше. Нам, на жаль, у місті на сьогодні, у нашому міськшепі такої техніки недостатньо. Ми працюємо над цим, і в цьому році, я думаю, що ми закупимо додаткову техніку, яка би дала нам можливість краще розчищати наші дороги.
За словами начальника міськшепу Віталія Червінського, в першу чергу треба забезпечити вивіз снігу з міста. Сьогодні залучили снігоприбиральну машину, яка очищає вулицю Кобилянську.
Снігу ще є досить багато. Важка техніка його знімає до, до асфальту, до бруківки, він залишається на обочині. День проходить, на вечір ми бачимо, що з обочини половина снігу знов опиняється на проїжджій частині. Це таке коротеньке бачення, як можна швидко вийти з ситуації.
Віталій Червінський запевнив, з темпами, які працюють сьогодні дорожники, за три дні вони зможуть очистити від снігу сімдесят відсотків вулиць. Таїсія Грусу, Сергій Грубляк, news Чернівці.